Як хорошо, що ми маємо цю книгу, і чудову книгу, і багато вона нам дає, дала і буде давати, коли ми будемо довірятися цій книзі, а ця книга направляє нас до вічного життя. Я бажаю поділитися Словом Божим із цієї книги. Нехай воно буде на спасіння душі нашої, і я буду читати декілька місць Священного Писання. Перше місце буду читати з Іакова, з 3 розділу і з 13 стишка. Це про мудрость Божу. І багато сказано в Біблії про мудрость Божу, але якщо говорити про всю мудрость Божу, то нам не хватить і дня, а може і місяця, і всієї житті, тому що кожен раз, коли ми відкриваємо місця Священного Писання о мудрості Божій, вона більше і більше нас поучає, як ми повинні ходити цими дорогами. І тут такі слова. «Мудр ли и разумен кто из вас, докажи это на самом деле добрым поведением с мудрою кротостью. А если в вашем сердце вы имеете горькую зависть и сварливость, то не хвалитесь и не лгите на истину. Это не есть мудрость, нисходящая свыше, но земная, душевная, бесовская. Ибо где зависть и сварливость, там неустройство и все худое. Но мудрость, сходящая свыше, во-первых, чиста, потом мирна, скромна, послушлива, полна милосердия и добрых плодов, беспристрастна и нелицемерна». І цей стих, який брат переді мною читав, я теж читаю його. «Плод же правды в мире сеется у тех, которые хранят мир». Для того, щоб нам мати цей мир, нам треба учитися. І Божа премудрость нас навчає, як ми повинні. І Слово Боже тут говориться, мудрость, мудр ли и разумен кто из вас? Задається питання.
Це питання і до мене, і до вас. Чим ми можемо доказати мудрость, котра Бог є мудрость мирська, і вона веде нас не туди, де треба. Но мудрость Божа, вона веде к тому, щоб ми провірили себе і сопоставили з цією премудростю, і ходили в цій премудрості. І Слово Боже говорить о тій премудрості, котра сходить свише, і говорить, що ця премудрость чиста. Це говорить о тому, що моє життя, воно должно бути чисте і непорочне. Потім мирна, то есть ми повинні бути мирні, і як апостол Павел говорить, рабу Господньому не должно ссоритися, но бути приветливим. К цьому учить премудрость Божа. І далі Слово Боже говорить, скромна. Це говорить о тому, що людина мудра, вона не повинна себе виставляти, но вести себе скромно. І далі говорить послушлива. Якщо людина непослушна, вона завжди хоче доказати свою правоту. А людина, котра послушна, вона знає, де, що, як сказати. І котра людина послушна, вона чує голос Божий. І Бог через Дух Свій Святий говорить там, говорити чи не говорити. І якщо ми внимательні, то ми читаємо, як Ісус Христос говорив, не забудьте, що вам наперед сказати, тому що вам буде дано в те время. І коли людина внимательна і послушна, вона почує це, що треба сказати. Но коли людина невнимательна і непослушна, вона може пропустити. І тоді може мати нехороші последствия. І далі говорить, полна милосердия і добрих плодов. Тоже це качество Божої премудрості, і ми повинні теж провірити, чи ми маємо те, чи ні. Якщо у нас немає, значить нам є за що молитись, нам є у чому ісправлятися. І далі говорить, безпристрасна і нелицемерна. Це негативні качества, що не повинні у нас бути. Ми не повинні бути Ніякої негативщини в нас не должно бути, а должно бути те, що служить к назиданню, к созиданню, к устройству. Цього требує Господь. І не тільки на закон старий, але ми бачимо і в Новому законі, в Новому Завіті цього требує з нас Слово Господнє. Коли ми візьмемо мужей віри, котрі пройшли, візьмемо за Даниїла, коли він представ перед Валтасара, то Валтасару було сказано, що в Даниїлі Дух Божий і премудрость Божа. І він пересказує те, що було сказано, і ця премудрость, яка була в Даниїлі, він знав, коли сказати. Він не пішов раніше, щоб сказати тому цареві Валтасару, но коли покликали його. І він знав, як сказати, тому що премудрость Божа руководила ним. І сьогодні, якщо ми хочемо, щоб премудрость Божа руководила нами, так як вона руководила многими праведниками, і навіть в 11 розділі Матвія там є таке місце о том, де Ісус Христос сказав, прийшов Іоанн Креститель, говорить за нього одне, прийшов Ісус Христос, говорить за нього друге, що Він їсть з митарями, і друг їхній. І далі там є таке слово, мені дуже нравиться, де Ісус говорить такі слова. «І оправдана премудрость чадами ея». Якщо я буду ходити путями Господніми і буду провіряти себе по Слову Господньому, то ця премудрость буде і оправдуватися мною. І всякий, хто буде стремитися ходити так, як учить Господь, через свою премудрість, буде мати це оправдання. А ми читаємо у притчі 8 главі, там перший стих, що премудрость взывает к сынам человеческим и разум возвышает голос свій. Премудрость Божа, вона взиває до нас, к нашому разуму. І якщо ми научені цією премудростю Божою, то ми будемо знати, як, де що сказати.
Но якщо ми не будемо учитися, ми самі собі будемо вредити. І потому, для того, щоб нам самим собі не вредити, я ще читаю таке місце Священного Писання, і ми будемо йти до молитви. Це перше послання Іоанна із 3 розділу з 19 вірша і ниже. «И вот почему узнаем, что мы от истины, и успокаиваем перед Ним сердца наши. Ибо если сердце наше осуждает нас, то насколько больше Бог? Потому что Бог больше сердца нашего и знает все. Возлюбленные, если сердце наше не осуждает нас, то мы имеем дерзновение к Богу, и чего попросим, получим от Него, потому что соблюдаем заповеди Его и делаем благоугодное перед Ним. А заповедь Его та, чтобы мы веровали во имя Сына Его, Иисуса Христа, и любили друг друга, как Он заповедал нам. И кто сохраняет заповеди Его, тот пребывает в Нем, и Он в том. А что Он пребывает в нас, узнаем по Духу, который Он дал нам. Ось ми бачимо, вновь Слово Боже направляє к тому, як ми повинні мати близість з Господом і як Господь работає із людиною, котра внимательна. І є та взаємність, так як сказано в Откровенні о том, як Ісус Христос стукається в двері, і якщо хто відкриває двері, Він заходить і творить ту вечерю. Господь і з нами хоче вечеряти, хоче чого-то нас навчити, хоче яку-то мудрость нам преподати, щоб ми ставали совершеннішими і, укріпляясь Господом, ішли Його дорогами і прославляли, і щоб в нашому серці не було тривоги. Но, так як брат сказав тільки що переді мною, твердого духом ти храниш, тому що він на тебе уповає. І потому будемо уповати на нашого Господа, а Бог буде нас хранити і поможе нам пройти і дойти до тих обітелей, котрі Він приготовив для нас. Йому да буде слава. Амінь.